Вшанування пам'яті загиблих захисників України в меморіальному сквері Івано-Франківська розпочалося із хвилини мовчання. Далі до меморіалів загиблим воїнам поклали квіти. Опісля священники відправили за полеглими героями панахиду. Після молитви рідним загиблих військовослужбовців вручили посмертні нагороди за бойову звитягу, за мужність першого, другого, третього ступенів та за заслуги перед Прикарпаттям.
Йде дуже жорстока московсько-українська війна. І наші діти віддають, що в чотирнадцятому, що в двадцятому, що в двадцять третьому році своє життя за нас з вами, за наших дітей. І пам'ятайте це, наші діти герої. І наші воїни, оті, що стоять там, всі герої.
Мати загиблого воїна сто другої окремої бригади територіальної оборони Василя Стефанишина Лариса Стефанишин розповідає, що її син приїхав з-за кордону, аби боронити Україну. Орден за мужність, каже, це третя відзнака для її сина.
Був дуже відповідальним командиром. Про нього всі відгукуються. От пройшло вже сім місяців, а мені дотепер люди пишуть, це був порядний командир. Мені дуже приємно це чути, мені дуже боляче, боляче це чути, але так про нього відгукуються його побратими.
Старший бойовий медик мінометної батареї сто другої бригади Василь Лісниковський служив з Василем Стефанишиним з перших днів повномасштабного вторгнення.
До нього з повагою люди ставилися всі з розумінням. Він молодий був, але і старше покоління його поважало не тільки як офіцера, але як і бойового товариша, як людину.
Лариса Стефанишин розповідає, що її син загинув третього лютого дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу. З її слів, заходи вшанування пам'яті загиблих захисників дуже потрібні їхнім родинам.
Ми відчуваємо, що ми не самі, що про наших дітей пам'ятають. І як виховна мета, і для суспільства, і для майбутніх поколінь це дуже важливо.
Ірина Воєвідко – дружина полеглого воїна, старшого солдата десятої гірсько-штурмової бригади Степана Воєвідка, який загинув четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року в селі Яковлівка внаслідок танкового обстрілу. Іванна каже, її чоловік вирушив захищати Україну в перші дні повномасштабної війни. сімнадцятого серпня цього року Степанові мало виповнитися сорок п'ять років.
Не просто так віддали життя наші хлопці, наші воїни, дівчата, захисники, наші військові медики. Не просто віддають. Люди вдячні і пам'ятають. Ми маємо вшановувати кожного воїна і пам'ятати, і любити, і дякувати їм, і їхнім родинам за те, що вони виховали мужніх воїнів, які не, не зрадили, не втекли за кордони, які боролись до останнього подиху.
Після вручення нагород військовослужбовці виконали марш української армії.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.